Розквітнув мак в усій своїй красі яскраво помаранчевого кольору. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку всім, хто зараз дивиться моє відео. Доцвітає бузок, вже він не такий яскравий, вже квіточки вигорають, але ще він дуже гарний. Починають квітнути іриси, самий ранній ірис ніжно-бузкового кольору. І він дуже-дуже пахучий. Отака гарна, гарна квіточка. Колір дуже-дуже красивий. Заглянемо всерединку. Трошечки жовтенька бородка в нього. От така краса. Рядом розцвів такий ірис. Сорта вже не скажу, які це сорта, тому що вони пересаджували з міста на місто, вже сорта згубилися. Вони просто квітнуть. І я насолоджуюся їхньою красою. Єремурус набирає квітоноси. Буде три, чотири, п'ять квітів. В минулому році було три, в цьому році вже п'ять. Будемо чекати, як він заквітне. От-от будуть розпускатися лілії кандіда. Білі, гарні, повні лілії яскравого білого кольору.
Починає квітнути чи люпін, чи дельфініум. Висаджувалось, сіялось з одного пакетика, і я так і не зрозуміла. Похоже, схоже на люпін. От-от розкриються квіточки синього кольору. Також випустив квітоноси дельфініум. Це вже я точно знаю, що це дельфініум. Гарний здоровий кущ, почти метр в висоту. Якого кольору будуть квіточки, ще не можу сказати, тому що в минулому році він у мене не цвів, він тільки нарощував кореневу. Розпустився ірис кольору, даже не можу сказати якого. Є і блідно, блідорожевий, є колір коричнево-буряковий, є колір, в общем, багато кольорів, і такий він гарний, гарний, гарний. Ще є цвітоноси, які будуть цвісти. От-от розпуститься ірис яскравого жовтого кольору, ірис темно-бузкового кольору, такий синьо-бузковий. Іриси дуже гарні квіти, і вони всі, всі не схожі один на одного. У кожної квітки свій колір. Ще продовжує цвісти обрієта, але вже скоро, скоро, скоро вона вже перестане квітнути. Потрібно буде її обрізати для того, щоб вона, щоб наростали нові пагони. Рядом стоїть гіпсофіла. Гіпсофілія зробила подпорочку, тому що вона така ніжна, тендітна рослинка, і від вітру вона похиляється і лягає на землю.
Спірейка набирає бутончики, вже, вже хоче цвісти. Починає квітнути котовник, він у мене перший рік. Надіюсь, що на наступ... в наступному році кущик буде більший і буде більше квіточків. Але цього року він ще дуже маленький, але вже мені показує свої квіти. Ось такий мані... маніпусінька така, але вже квітне. Ось така живність у нас бігає по городу. Фазан, гляньте, який гарний, який красивий.
І жирний. <laughs>
Оце вони у нас тут живуть і фазани, і курочки.
Ось, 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 я його якраз видно.
Зараз одійду трошечки за дерева.
Вон він. По люцерки пішов.
А, поліц
Побіг. Бур'яни. А?
покричав, крилишками помахав.
Поку- Покукарекав.
А, така краса в нас живе.
И туда снимай, на, на бок.